Я заступник начальника Дунаєвецького райвідділу міліції Гаврилов Микола Миколайович. Від начальника Дунаєвецького райвідділу вчора отримав виклик на підтримку української армії. В свою чергу передаю даний виклик виконуючому обов'язки начальника Новоужгородського райвідділу міліції Білянському Юрію Олександровичу, заступнику прокурора Дунаєвецького району Сафранюку Руслану Васильовичу і директору товариства «Верест» Магері Василю Вікторовичу. Слава Україні!
Я, Благун Сніжана Миколаївна, начальник штабу Дунаєвецького райвідділу, вчора отримала від начальника Дунаєвецького райвідділу Яценка Сергія Михайловича виклик на підтримку української армії. В свою чергу хочу передати це чотирьом людям, які мають повторити це протягом 24 годин. Це начальник Кам'янець-Подільського районного відділу Благун Ігор Вікторович, начальник науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру в Харківській області Пєрлін Станіслав Ігорович, старший оперуповноважений Дунаєвецького райвідділу Кицюк Олексій Петрович і дільничний інспектор Кавкало Віталій Миколайович. У вас є 24 години, мужчинчики!